Отже, ми з вами продовжуємо вивчати документи щодо особового складу. Наступний документ – це наказ. Накази зазвичай це розпорядчі документи, але накази, що стосуються певної людини в певній установі, це наказ щодо особового складу. Отже, наказ – це розпорядчий документ, що видається керівником установи. Накази охоплюють широке коло питань з виробничої навчальної діяльності, організація праці, навчання, добір і розстановка кадрів, трудова навчальна дисципліна, заохочення до праці, навчання тощо. За призначенням усі накази поділяються на накази щодо особового складу, кадрові та накази із загальних питань, організаційні з питань основної діяльності. Накази щодо особового складу регламентують прийняття на роботу, звільнення, відрядження, відпустки, переміщення працівників тощо. Тобто ви зрозуміли, що, чим відрізняються накази щодо особового складу і від інших наказів. Серед організаційних наказів розрізняють ініціативні, які видаються для оперативного впливу на процеси, що виникають усередині організації, керівні, і на виконання розпоряджень керівних вищих органів, виконавчі. Реквізити, знову ж таки, кожний документ складається з обов'язкових елементів, з реквізитів. Для певного документа є певний склад реквізитів. Що стосується даного документу, то до нього належать ось такі реквізити. Назва міністерства, якому підпорядковується організація, це вгорі. В самому горі аркуша, на відміну від тих документів, про які ми говорили раніше, там, де зразу починається з реквізиту назва документа, то це документ більшого рівня, вищого рівня стандартизації, тому тут вже вказуються ось такі дані додаткові. Далі другий реквізит – повна назва організації чи установи. От третім тепер назва документа. Буде написано, що це наказ. Далі індекс. До номера через дефіс додають літери В К, відділ кадрів, номер, номер наказу посередині, дата укладання, <clears throat> вибачте, ліворуч, назва міста населеного пункту, де розташоване підприємство, установа праворуч, заголовок, про що йдеться, буде йтися в наказі, тобто його призначення. Восьмий текст. Текст, зрозуміло, що це, ну, основний, скажімо так, реквізит, в ньому вся суть викладається.
Текст складається ось з таких частин. Констатуюча частина містить такі складники: вступ, причина видання наказу, доведення, основні факти, висновок, мета видання наказу. Якщо підставою для видання наказу є розпорядчий документ вищого органу, то в констатуючій частині зазначається назва, номер, дата і заголовок до тексту розпорядчого документа, а також передається зміст певного розділу статті документа вищого органу. Розпорядча частина <clears throat> починається словом «наказую» і складається із пунктів, які виділяються на такі складові: дія, термін виконання та відповідальність за виконання. Кожний пункт наказу нумерується арабськими цифрами. Текст викладу розпорядчої частини повинен мати наказову форму. Форма, зокрема, кожний пункт починається з дієслова в інфінітивній формі, що робити, призначити, здійснити, звільнити. Як виконавець зазначається назва організації, підрозділу, службова особа <clears throat> із зазначенням у давальному відмінку посади, прізвища та ініціалів. Якщо в одному пункті перелічується кілька осіб, то їхні прізвища називаються за алфавітом. В останньому пункті розпорядчої частини зазначають службових осіб, на яких покладено контроль за виконання наказу відповідно до службової ієрархії. Тобто, знову ж таки, в послідовності вищий, першим, першим вказується той, хто вище за посадою, далі нижче, нижче. Дев'яте. Наприкінці кожного пункту зазначається підстава для його видання. Службова записка, рапорт, заява тощо. Тобто кожний наказ видається на підставі якогось документу. Це такий порядок, його не змінити. Десяте. Посада керівно, першого керівника установи ліворуч, його підпис, ініціали та прізвище. Тобто далі десятим пунктом іде у нас підпис. Далі візи, якщо є, проєкт наказу внесено, проєкт наказу погоджено. Наказ набуває чинності з моменту його підписання керівником. Це була така теоретична частина, яка не сприймається, да, майже без прикладу. Тому ось зараз ми з вами розберемо, наприклад, ось такий наказ. Зразочок невеличкий. І так, перший вказаний реквізит міністерства. Міністерство охорони здоров'я України. Далі Пункт тут не вказаний, але тут вказується назва організації, яка видала наказ. Наприклад, що стосується нашого навчального закладу, то вказується його повна назва. Далі наказ номер, обов'язковий номер, тому що ведеться облік наказів, кожен наказ в організації має свій номер. Далі вказується дата, ви бачите, тут трошки витерто, мабуть, да, там в лапках ставиться число, далі місяць, потім рік. По цьому ж рядку вказується місто, де саме знаходиться ця організація. Тут ми розуміємо, що організація, яка відноситься до Міністерства охорони здоров'я, знаходиться в місті Житомирі. Далі йде заголовок до даного наказу. Заголовок завжди починається словом «про». Про що йдеться в даному наказі, наприклад, про прийняття на роботу. Далі, ви бачите, великими літерами вказуються в інфінітиві, що робити, призначити, і далі буде йти текст. З нового рядочка, з абзацу, призначити, вказується прізвище, ім'я по батькові людини, яку призначають на посаду, вказується, яка посада, на умовах укладеного з ним контракту від, вказується дата, коли був укладений контракт. Тобто даний наказ був складений на підставі контракту. Спочатку з людиною уклали контракт в організації і потім створили наказ про прийняття на роботу даної особи. І бачите, нижче написано підстава, контракт від, і буде вказана дата. Це те, про що я тільки що сказала. Далі йде наступний реквізит. Підпис керівника, в рядочок його посада. Ну, тут не, ну, керівник, да, має бути якась е, посада чітко вказана. Далі посередині підпис, ініціали прізвища і ставиться ем пе, це печатка, місце для печатки. Хочу наголосити на тому, як же ставиться печатка. Печатка обов'язково має торкатися двох останніх літер посади. От якщо керівник, то печатка буде стояти не на підписі керівника власноручному, да, яка може перекрити, там можна е, ну, підтасувати, скажімо так, да, щось там, хтось може розписатися за керівника. Ні. Печатка ставиться на е, назву посади, охоплюючи останні дві-три літери. В даному випадку ник або ик. Там буде стояти печатка, трошки буде праворуч стояти підписи і ініціали та прізвище даного керівника. Ось це, що стосується наказу. Є ще приклади наказів про прийняття на роботу, в даному випадку Хоменко.
Тут знову про прийняття на роботу. Ви бачите, що є підстави, заява людини, яка написала, і лист про узгодження переведення. Є також накази, в яких буде декілька пунктів. Бачите, що в одному наказі, тут буде вже назва така узагальнена наказу. Щодо особового складу. В першому пункті звільнити, одну людину звільняють на підставі його особистої заяви. А другим пунктом, да, людину, е, е, так, що тут у нас Петрова Василя, е, звільнити з займаної посади за власним бажанням. Знову ж таки, написав він заяву, його звільняють. Надати Козак Тетяні Васильівні частково оплачувану відпустку по догляду за дитиною. Так само вказується дата, з якого періоду до якого людина буде у відпустці, і підстава, заява Козак Т В від і дата вказана. І далі ви бачите, що в кінці обов'язково йдуть підписи. Генеральний директор, він підписує його ініціали, прізвище, і він ставить печатку. Далі нижче по ієрархії проєкт, далі наказу підготовлений, вказується ким. Можна не писати, може не буде не вказано ось такі, такий вислів, хто готував проєкт наказу, а просто після генерального директора вказується начальник відділу кадрів, головний бухгалтер. Вони розписуються і обов'язково ось в таких наказах, з такими наказами необхідно ознайомити людей, да, яких, яких стосуються ці накази. І вказується дата, коли ознайомлена людина з наказом, і вона ставить свій власноручний підпис і є ініціали та прізвище цієї людини. Тобто накази ось таким чином, здавалось, щось воно страшне, складне, насправді наказ укладається не складно, і насправді єдине, які вимоги до цього, до наказу, щоб все було чітко, лаконічно, тобто коротко, стисло, да, і вся основна необхідна інформація містилася, тобто були дати, були правильно вказані прізвища, були обов'язково люди, яких стосується цей наказ, ознайомлені з наказом. Так, і залишився у нас один ще документ. Зараз я гортаю цей підручник нагору. Цей документ дуже важливий, цей документ вам знайомий.
Цей документ називається заява. Тобто заяви ви пишете, заяви ви будете писати, заяви – це те, без чого наше життя в жодному разі не обходиться. Отже, документ щодо особового складу – заява. Це документ, у якому службова чи фізична особа, тобто працівник або особисто від себе людина, звертається до керівної особи з проханням чи пропозицією. Тобто в заяві ви або щось пропонуєте, або про щось просите. Реквізити. Перший реквізит відомості про адресата. Адресат – це той, до кого звертаємося з заявою. Яка ж інформація в адресаті? Посада, назва установи, прізвище та ініціали керівника. Увага! Ви вказуєте прізвище та ініціали. Повністю не потрібно вказувати ім'я та по батькові керівника. По-перше, ви можете не знати, як його звати. По-друге, ви можете не знати, так, як правильно, наприклад, написати. А по-третє, і це основне правило, що на даний момент в даному часовому просторі у даної установи документально є лише одна людина, керівник, да, який е, саме певними документами він призначений на підставі певних документів. Тобто в адресаті посада, назва установи, прізвище та ініціали. Далі відомості про адресата. Адресат – це той, хто пише заяву. Тобто, наприклад, ну, ми беремо вас, да, в даному випадку, тобто ви адресат. Ви вказуєте про себе які відомості. Посада, прізвище, ім'я по батькові або прізвище, так, посада, прізвище, ім'я по батькові, або щось не зрозуміло, якась опечатка знову. Домашня адреса. Дивіться, в адресаті обов'язково вказуєте не ініціали свої, а повністю прізвище, ім'я по батькові. Чому? Тому що в організації, ну, такий найпростіший приклад, да, в організації може бути декілька прізвищами, однаковими навіть іменами може бути, да, ініціалами однаковими, тому хто писав заяву, може бути плутанина. Тому вказується обов'язково прізвище. Вказується домашня адреса, можна вказати контактний номер телефону. Зараз можна вказати ще і електронну адресу. Ви знаєте, що ці два адресати, Адресант, вони в заяві розташовуються праворуч від основ... на основному полі. Далі, після цього тільки вказується назва виду документа, тобто пишеться слово «заява». Заява, ну, взагалі-то, да, за різними правописами в різні часи заява писалася то з великої літери, то з малої літери ставили крапку. В даному випадку, я думаю, що на сьогодні це не таке важливе питання. Ну, логічно, особисто для мене, що кожний пункт, особливо назва виду документа, обов'язково має бути з великої літери. Але якщо ви напишете з маленької літери слово «заява», це не буде помилка. Далі з абзацу ви пишете текст документа, в якому викладаєте своє прохання чи пропозиції по відношенню до адресата. П'ятий – це додаток, якщо потрібно. І шостий, сьомий, у нас два ще реквізити залишаються, дата і підпис, власноручний підпис. Ну, а тепер найголовніше, що заяву пишуть власноручно в одному примірнику. Перелік документів, які додаються до заяви, залежить від того, у чому полягає прохання заявника. Тобто ви додаєте якісь відповідні документи, які необхідні для підтвердження вашого прохання чи пропозиції. Зверніть увагу, допускаються три варіанти початку додатка. До заяви додаю. Це перший варіант. Другий. До заяви додаються такі документи, або просто лаконічне слово додаток, двокрапка, і поїхали перелічувати додатки. Відмінок найменування списку документів залежить від характеру синтаксичних відношень. Наприклад, додаток і перелічується документ про освіту, перший, другий, медична довідка. Тобто, якщо ви в називному відмінку написали додаток, то зрозуміло, що в називному відмінку будуть перераховуватися ці додатки. І якщо ви вказуєте до заяви додаю, значить ви в відповідному родовому відмінку маєте вказувати, що саме ви від, а, в знахідному кого що, да? Копію документа про освіту, медичну довідку. Ну, а тепер з вами подивимося зразочок заяви. Отже, у нас є е, перші два реквізити, ось тут ми бачимо адресат і адресант. Адресат в даному випадку в родовому, е, в кому в давальному відмінку завідувачу С П Фарма Левко М П.
Бачите, М В обов'язково ініціали. Далі, від кого? Слово «від» не пишеться, воно просто опускається, зрозуміло і так. Ситникової Марії Іллівни, яка проживає за адресою вулиця Лісова, шістнадцять, квартира вісім, місто Житомир. І бачите, так само, як писали в автобіографії, в такій послідовності обов'язково вказується індекс, країна, вказується номер телефону, за можливості краще вказати два номери телефону. Далі, посередині пишеться слово «заява». І з абзацу вказується е, саме причина написання заяви. Це буде чи прохання, чи пропозиція. В даному випадку ми бачимо, що це прохання, тому що починається зі слова «прошу». Прошу прийняти мене на роботу на посаду фармацевта безрецептурного відділу з першого з вісімнадцятого десятого одинадцятого року. Обов'язково людина, яка влаштовується на роботу, має додати певний перелік документів. Які документи необхідно додати, відділ кадрів пояснює. Ви збираєте цей пакет документів і в заяві обов'язково ви перелічуєте ці всі додатки. В даному випадку просто слово «додаток» в називному відмінку і перераховується диплом про закінчення Житомирського базового фармацевтичного коледжу імені Протасевича, друга медична довідка, третя трудова книжка. І останні два реквізити на одному рядочку вони пишуться зліва. Дата десяте десяте одинадцяте, можна рік писати не повністю, дві тисячі одинадцятий можна цифрами одинадцять, але звертаю вашу увагу, ніяких букв Р, рік, ніяких слова року ми в даному випадку не пишемо, тому що місяць тут цифрою. І на цьому ж рядочку справа людина ставить підпис. Отже, головне, основне те, що заява пишеться в одному примірнику, пишеться власноруч. Якщо ви там скажете, напиши за мене заяву кудись там, то ця заява насправді буде недійсна, тому що вона написана буде не вашою рукою і не ваш буде стояти підпис. Це основне щодо документів щодо особового складу. Є ще приклади, ви можете їх переглянути. Я говорила про те, що до документів щодо особового складу ще відноситься дуже важливий такий документ, як трудова книжка. Трудова книжка Це документ, який зберігається у відділі кадрів, який на руки не видається взагалі, видається тільки за проханням працівника. Наприклад, там кудись потрібно, в той же пенсійний фонд, наприклад, да, звернутися, і тоді пишеться заява до керівника відділу кадрів, і не, не більше, ніж на два-три дні трудова книжка видається на руки, потім, звичайно, повертається до організації. Для чого потрібна трудова книжка? Трудова книжка фіксується трудовий стаж людини від самого початку, в хронологічній послідовності до завершення трудової діяльності, для того, щоб потім в далекому майбутньому заробити собі на пенсію і отримувати виплати від держави. Так, завдання я вам дам в класрумі. Все, дуже дякую за увагу.